По-перше, волонтерство – це діяльність, яка здійснюється добровільно за суспільства чи окремих соціальних груп без розрахунку на винагороду. Цікаві факти. Слово «волонтер» походить від французького «volontaire», тобто доброволець, яка своєю чергою є запозиченням з латинського voluntarius, тобто voluntas – вільне волевиявлення, воля, бажання, намір. Тобто волонтерство – це добровільна безкорисна суспільна важлива діяльність. На тепер волонтерські організації існують у вісімдесяти країнах світу. Саме тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік вважається роком виникнення волонтерського руху у світі. Чимало волонтерів отримало державні нагороди, зокрема ордени Богдана Хмельницького, княгині Ольги за мужність, за заслуги третього ступеня медалі захиснику вітчизни та за працю і звитяги. Дякую.
Теперішнє суспільство дуже жорстоке, не завжди люди на добро тим самим відповідають, іноді відплачують і злом. Я намагаюсь зробити добро. Коли хтось мені заподіє зло, я або відповідаю добром, або не зважаю. Рано чи пізно всі збагнуть, що були неправі. Не говори.
Не говори про доброту, коли ти сам нею не сяєш, коли у радощах витаєш, забувши про чужу біду, бо доброта не тільки те, що обіймає тепле слово. В цім почутті така основа, яка з глибини душі росте, коли її не маєш ти, то раниш люди не в людині, немає вищої святині, ніж чисте слово доброти.
Навчаймося добра, як вчаться діти мові, щоб потім все життя його творить святе. Плекайте крізь роки троянді, ніжні, жито, тримайте у руках, як сонце золоте. Даруймо для людей погожі дні весняні, щоб щедрим садом вік святиться небокрай, щоби пісні лунали до нестями, і повнився добром наш дім і рідний край.